Моя квітуча, славна Україно, твої поля, ліси, степи розкинулися вільно і просторо, щоб світу було видно, яка ти красива, сильна, незалежна. А як в гаях співають солов'ї, а пшениці жита, які розкішні, неначе золотом налиті від землі, а різнобарвні мальви, соняхи, мов сонце, і чорнобривці мамині в саду. Квітують, радують, буяють, бо з серця прадідів ростуть. Сади вишневі біля хати, калина в білому цвіту, а лютий ворог ненависний безжально нищить цю красу. З такою люттю все це трощить, на попіл перетворює за мить і не знає, що коріння те глибоке знов проросте і цвітом забринить. Бо ти незламна, рідна Україно, щоб бути вільною, усе у тебе є. Ліси, поля, гаї, гори і ріки, народ, що прагне мати все й своє. Народ, який не зрадить, а відродить, ти розцвітеш у всій своїй красі. І будуть вишиванки серце гріти, і хліб духмяний на столі. Ти ранішньою вмиєшся росою, прославишся у віршах і піснях, засяєш українською красою і вічним, мудрим словом Кобзаря.